Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. В цьому відео я зробив базу для наших військових. Ну а вам я бажаю гарного перегляду. Ну а ми будемо починати. Так, ну зараз, як завжди, включу вид від першого лиця. Так. О. Ось ця база. Тут я посадив декілька так кругом дерев, щоб типу, була якась атмосфера ліса. Тут також трава, квіти. Так красиво все. Так. Спускаємося сюди. Тут у нас стоять раз намет, два намет, три і чотири. Коротше, чотири намета. Почнемо з костра. Тут я поставив такі, ну, крісла, щоб тут можна було сюди прийти, посидіти, погрітися, щось пожарити біля костра. Ой. Так, тут я побудував прапор України. Якщо прапор України получився гарним, став лайк. Начнемо з цього. Тут я поставив двоє ліжок. По бокам тут піч і тут піч, щоб було тепло спати. На стіну повісив прапор України. Тут у нас верстак і скриня, щоб військові тут могли складувати свої речі. Тут броня. Так, ідемо то сюди. Тут так само двоє ліжок, тут піч і тут піч. Тут у нас верстак, скриня, ну і броня алмазна і така. Сама найлучша. Тут у нас так, там, де військові переговарюються між собою. Тут також в всіх наметах я повісив прапор України. Тут у нас верстак, піч тут. Тут так само піч і верстак. Ну, такий у мене намет получився. Йдемо далі. Тут у нас кухня. Тут у нас столики, верстак. З цього боку теж. Тут у нас полки. Тут, щоб сюди військовий прийшов, взяв собі їжі, і тут можна посидіти, поїсти. Ну, ось таке у мене вийшло. Поставив сюди стовби Щоб було світло. Ой, щоб було світло. Тут у нас навіть вулик є. Ого. А я не знаю. О, тут мед є. Треба собрати буде. Ну, ось так в мене все вийшло. Якщо гарно, повторюся, вже став лайк. Тут ще обійду вам так покажу. Тут квіти, красиво так. Дерев багато. Ще зараз подлечу. О, ось так. Ну, що? Так, зараз включу вид, щоб мене було видно. Ну, на цьому я з вами буду прощатися. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я для вас стараюся. Ну, повторюся вже, якщо вийшло гарно, то який вже раз я повторюся, ставте лайки. Всім пока-пока!